Друзья, всім привіт! Радий приветствувати вас на своєму каналі. З вами знову я, Максим. Їду додому. Зараз буде трохи шумно. Значить, їду додому з базара. Повно дома роботи. Вирішив вам просто зняти таке коротке відео. Їду по об'їзній, по трасі. Так що такі діла. Їду досадити ще трохи кабачків. Не знаю, попробую вже садити кабачки під оріх. У мене там є трохи вільного місця. Ну, навіть не трохи, а досить багато. І піду засажу там кабачки. Це просто буде такий експеримент. Бо під оріхом не дуже хоче рости щось. Ну, побачимо. Прийшов додому, <clears throat> починаю збирати огірки. Не знаю, у мене тут такий горшок стояв на огороді. Буду збирати в нього. Що за сорт огірків, не скажу, так як не знаю. Отут вже такий один переросток, його лишу собі на насіння. І це були куплені огірки уже розсадою. Це буквально 5 штук. Огірки я давно не збирав, десь може тиждень. Вони вже наросли такі прекрасні. Ось скільки їх, дивіться. Не знаю, казала мама, що закладе, закатить щось на зиму. Ну, не знаю, буде мати бажання, бо з базара, коли прийдеш, та вже ніч робитися не хоче. Не закладувати, ні нічого. Коли цілий день стоїш на тій жарі, ну це іще лишу. Так, отут тут теж такий хороший, там ще маленький. Я опять в шльопках. Ой. Що тут у мене? Поїзд їде. Дивіться. Товарняк. Петрушка щось полягала. Да, вони, звісно, вже попереростали. Ну нічого, буде на салат.
Ми огірки вже давно не купували. Будемо їсти салат. Дивіться, яку я просто який горшок назбирав їх. Вроді би все. Збирав огірочки. Треба крижовник обзбирати, не знаю, чи є що тут збирати. Щось він в цьому році дуже слабий. Тут ще трохи помідор зберу. Їх уже знову треба попідв'язувати, так як вони вже так, тут одламалась зелена, ну не біда, я її покладу так, нехай стоїть. Дуже гарно рвуться. Ось такі от красуні. Треба вже перці покопати. Не знаю, коли би то зробити все. Повстигати. Зараз піду збирати земляніку. Дивіться, скільки жовтої земляніки. Тоже буду збирати, покажу вам все. Цеплята за мною ходять як дурні. Вже надоїли. Чекаю вже, коли чері достигнуть. Такі вже поналивалися красавчики. Дивіться. Такими от кістями. Ця гарна кість. Ой. Не знаю, може, якщо огірки не захотять їсти, то винесу на базар завтра. Такі гарнюні. Оце от я вчора тут от робив порядки. З малиною, з тим всім. Вон курочка легорнша. Гарнюня така. Вже малину можна доїсти. Вже її лишилося чуть-чуть. Так, йдемо на другий город збирати помідори. Дивіться, як зайці поїли каралабу. Зарази такі. Ну що, збираємо томати. Тоже треба їх іще раз попідв'язувати. Дома нічого нема, ні помідор, ні огірків. Будемо їсти сьогодні.
Оце поламався томат. І от вибило молоде. Не знаю, не хочу більше ці помідори. Щось вони мені не подобаються. Маленькі якісь такі. Ніякі. Хочу ось отакі. Ось отакі от хочу. Гіганти. Коли є за щось хапати, як ся каже. А вон він, заєць, дивіться. Вон він. Вон він, зараза. Повтікали з клітки чотири штуки. І все, і вони собі тут гасають. Треба їх половити сьогодні. Ой, це що, помідора зламалася? Дивіться, які тут гіганти. Просто. Да, тут упала помідора. Куст з помідорами, треба їх підняти. О, фітофтора. Тоже треба бризгати. Зайнятися томатами зараз. Позбирати їх. Дивіться, і не ганьбиться даже. Не кричи. Всьо. Та твою дивізію. Всьо. О, Господи, яке воно зле. Ой, коротше. Ну ти ж зараза така, я ж тебе піймав. Вловив його, закрив. Дивіться, яка гарна лілія розцвіла. Ці також треба попідв'язувати, пообривати листя. Думав, що це поверхня на гниль почалась. Ні, то воно об ветку обдерлося. Завтра куплю радоміл і побризгаю все радомілом, щоб мені зараза не заполонила мої помідори, щоб я потім, як кажеться, не лишився без врожаю. Бо тільки от зелену масу набрали. Не знаю, ці ще не буду рвати, бо ще такі не дуже. От знову опять оце листя все пообрізаю зараз. О, дивіться, оце чорненькі такі. Починаються такі от. Будуть червоні з зеленими або з чорними полосками. Так, іду, коротше, збирати земляніку і буду підв'язувати помідори. Ну ось мій врожай. Потрошки, потрошки дає, до чого руку протягнути.
Убираю листя, обрізаю все лишнє, де бачу якісь незрозумілі п'ятна. Для томата це велику роль не буде грати. Ось такий у мене секаторчик є. Це, кстати, чужий, не мій. Ну от тут от цей от такий участочок, щось вони не дуже тут хочуть бути. Ну, типу, томати зав'язуються, але вже бачу якісь вон п'ятна на них почали появлятись, не знаю. Буду старатися уникати яких-либо хвороб. Ладно, ребята, зараз от уже таку кучу нарізав. Пообрізаю, ще попідв'язую та далі включуся. Коротше, тут якось так. Витягнув каралабу, повішаю її. Вона і так не висохне скоро, будемо варити бульйони. Ну, а тут якось отак. От таку от уже кучу нарізав. Йду винесу і буду далі різати. Ну, коротше, не все листя пообрізав, так як дивлюся, вроді би ніде уражених більше немає. Все вражене пообрізав. Ось тут ще один є листочок. Там ще помідорка така достигнута. Підпер трохи гладіолуси, вже починають цвісти. Дещо обрізав піонове листя. Треба ще цю лілію підв'язати гарно. Ну, коротше, то вже зробимо трохи пізніше, так як ще дуже багато роботи, а я нічого не встигаю. Цып, цып, цып. О, все, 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 починають всі збігатися. Треба йти закривати кози і давати цыплятам їсти. І курям. У нас тут є така ділянка біля мого дому, заброшена. У мене тут несеться курка легорнша. Яка тут трава. Я тут не кошу. Тут томати, кстати, ростуть. Я все мав дяку їх забрати. От вони. От один, другий, ще десь я бачив. Вроді би все, вроді би лише два. Два? Да, лише два томата. Не знаю, звісно, що це за сорти. Ну а курка несеться.
При дорозі. Тут у мене вже дорожка зроблена. У мене було аж три курки легорнші, но так як пес поїв, та лишилася лише одна. Вони всі три тут неслися. Я яйця забираю, но вона, ну, типу, така курка, що не перестане нестися, якщо яйця забирати. Вона постійно знає своє місце, постійно тут несеться. О, вона. Вийдемо ми через дорогу. У нас тут клали стовби для електрики і порізали дерева. Ой, яблуні вже з яблуками. І отут от зараз мій участок. Фу! Бачите. Ой. Я живу зразу біля траси. Обана. У мене тут, до речі, бамбук посаджений. Ой, що це побіжало? Щось побіжало. Тут фундамент виритий у нас на хлів був, но так і він і не зроблений. Малинка. Треба побризгати, бо бачу, щось у ній тут ся веде. Якась гусениця. Не знаю. В декількох містах вже така фігня. Треба довести до ума це діло, удобрити її, бо я взяв добрива. Ну, а це, що кози погризли, вже почала оживати. Ну, от такі діла. Не знаю, йду ще позбираю земляніку. Може, теж вам засніму. Це відео опять розтягнулося на 1000 минут. Ну, вже як є. Обзбирав земляніку. Ну, не знаю, тут десь трошечки більше як пів літра. І тут така хороша жменька. Так що несу додому, зараз в стаканчики. Що лишнє лишиться, поїмо. Ну, а у нас стаканчик земляніки отакої червоної коштує 150 гривень. Це близько 4 доларів. Десь так.